МСЕК – проходження виплати та оформлення статусу. Військові та ветерани, які постраждали в ході бойових дій, після лікування обов'язково проходять медико-соціальну експертну комісію. МСЕК або медико-соціальна експертна комісія – це спеціальний заклад у системі охорони здоров'я, який проводить експертизу для встановлення групи інвалідності, відсотку втрати працездатності та потреби в протезуванні. МСЕК проводиться для осіб, які звертаються для встановлення інвалідності за направленням лікувально-профілактичного закладу охорони здоров'я за наявності відомості, що підтверджує стійке порушення функцій організму, обумовлених захворюваннями, наслідками травм чи вродженими вадами, які спричиняють обмеження життєдіяльності. Підставою для цього є травма, захворювання чи поранення, внаслідок якого відбувається значна втрата працездатності або загалом фізичне чи психічне здоров'я зазнало змін. Контузії також є підставою для проходження МСЕК. Направлення на МСЕК – це не обов'язок медзакладів чи військової частини. Зазвичай ви самі маєте взяти направлення на МСЕК, звернувшись з рапортом до командира з проханням видати направлення встановленої форми на МСЕК, або із заявою в ТЦК, якщо ви комісовані, або через сімейного лікаря. Що по термінам? У разі поранення у зв'язку із захистом батьківщини обмежень немає. У разі поранення, пов'язаними з проходженням військової служби, бажано пройти МСЕК протягом 3 місяців після дати звільнення зі служби. Але це не критично, оскільки дозволяється і після 3 місяців. Головне, щоб інвалідність була пов'язана саме з військовою службою. Що по документам? З собою обов'язково потрібно мати паспорт або ID-картка з витягом з Єдиного державного демографічного реєстру щодо реєстрації місця проживання, військовий квиток, його копія або тимчасове посвідчення для військовозобов'язаних призовників, також направлення на МСЕК, форма F номер 088О. Медична документація, оригінали, виписки з амбулаторної карти F025О, виписки з історії стаціонарного хворого F027О, результати лабораторних, інструментальних, променевих обстежень, консультативні висновки профільних обласних спеціалістів тощо та амбулаторна карта хворого. В окремих випадках пред'явлення трудової книжки або її копії. Також постанова ВЛК, свідоцтво про хворобу, воно видається медичними установами, де проводилося лікування. Довідка про придатність військовослужбовця або військовозобов'язаного до військової служби за необхідності. Довідка про обставини травми за необхідності. Також потрібна довідка про безпосередню участь у бойових діях згідно додатку 6 до порядку надання та позбавлення статусу учасника бойових дій осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Посвідчення УБД Копія також за необхідності. У випадку настання змін зі здоров'ям, погіршення стану, можливий переогляд висновку комісії з метою підвищення групи інвалідності на підставі особистої заяви або законного представника. А якщо раптом вам не дають групу інвалідності, але мали б, або дали нижчу, ніж є по факту, рішенням МСЕК можна і потрібно оскаржувати через обласну або центральну комісію. І по допомогу в цьому ви завжди можете звернутися до наших юристів.